Добрий вечір, кажемо поважній аудиторії глядачів телебачення Кагарлицької громади. Слава Україні! Героям слава і всім тим, хто непохитно ось вже майже рік боронить право нашого народу на самостійну соборну державу. Вистоїмо. Тримаємо інформаційний фронт і пропонуємо вашій увазі тижневик Кагарличчина, а в ньому ось такі теми сюжети. Найголовніше, про що йшлося на оперативному штабі по координації дій під час воєнного стану. Згадаймо про день вшанування учасників бойових дій на територіях інших держав. Українська оптика цього питання відрізняється від московської. І про День єднання. Продовжила свою роботу сесія Кагарлицької міської ради, яка не завершилася минулого тижня. Стрітення. Як зима зустрічалася з весною на теренах нашої громади. За що помирають українці? Молодіжна ініціатива «Компас» спробувала відповідати на це питання. Повідомлення служби 102, інша інформація і прогноз погоди у фіналі нашого інформаційного випуску. Почнемо передачу із повідомлення про підсумки засідання оперативного штабу по координації дій під час воєнного стану.
На оперативному штабі 13 лютого Кагарлицький міський голова Ласан Панюта традиційно на початку засідання інформував про ситуацію в громаді. Якщо говорити одним словом, вона стабільна. Зокрема, відключень електропостачання не було. Медики доповіли, що кількість хворих на ковід трохи зросла. Зараз їх 19, з них знаходиться на стаціонарі 7, на амбулаторному лікуванні 12. На стаціонарі в лікарні майже всі місця заповнені. Основна маса – це люди з простудними захворюваннями. Начальник відділу освіти Надія Мельченко поділилася гарною новиною. Учні Кагарлицького ліцею номер 1 за результатами третього обласного етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з української мови та літератури посіли одразу 4 призові місця. А це учениця 8 класу Катерина Лісова – перше місце, Анастасія Візьонок, учениця 9 класу, друге місце. Учениця 10 класу Кароліна Малишева – друге місце, учениця 11 класу Ірина Черемис – також друге місце. До конкурсних випробувань дівчат підготували вчителі Тамара Черненко та Вікторія Довгоп'ят.
15 лютого в Україні відзначали День пошанування учасників бойових дій на територіях інших держав. Інших держав. За місцями перебування радянської армії на нашій планеті можна вивчати географію, тому що ті держави розташовані мало чи не на всіх континентах. Ідея світової революції не давала спокою радянським керманичам, а українці виявилися заручниками тієї ідеї. І та несусвітня ідея підштовхнула престарілу верхівку СРСР ввести в Афганістан обмежений контингент радянських військ. Обмеженим він не вийшов, понад 100 тисяч військових постійно стояли в Афганістані, а пройшов через ту безглузду війну понад мільйон радянських людей. Попри всю потугу радянської армії, СРСР не зміг перемогти моджахедів, опір народу виявився сильнішим. Афганська війна стала не лише політичною поразкою радянського керівництва, а й серйозно прискорила розпад СРСР. Та хай там як, ми традиційно віддаємо належне тим, хто був вірним військовій присязі і мужньо виконував військовий обов'язок. От і 15 лютого керівництво Кагарлицької громади, представники Ради ветеранів, трудових колективів, колишні воїни-афганці прийшли у міський парк, де у 2012-му встановили пам'ятний знак на згадку про ті події в Афганістані і про тих, хто там загинув. Міський голова Олександр Панюта, працівники міської ради, воїни-афганці поклали квіти до підніжжя пам'ятного знака. Олександр Панюта сказав, що ми пошановуємо пам'ять і загиблих у тій чужій для нас війні, і тих, хто ціною життя сьогодні боронить незалежність України, а ми маємо можливість на відносно спокійних територіях жити і працювати задля перемоги. Всі присутні хвилиною мовчання пошанували пам'ять загиблих. Потім подяками за мужність і звитягу під час виконання військового обов'язку та з нагоди пам'ятної дати календаря було відзначено колишніх воїнів-афганців Анатолія Поліщука, Віталія Комлика, Миколу Ананьєва, Володимира Верзуна і відзнаку для Петра Косенка взяв його побратим. Після цього на могили загиблих у тій війні воїнів-земляків у переселеній Кагарлику представники Ради ветеранів і окремі учасники бойових дій поклали квіти. Зміна оптики в оцінці афганської війни веде до питання, якими є уроки з неї для українців. Наші парубки гинули тоді лише тому, що ми не мали власної держави і стали заручниками радянської політики. І ще інформація для міркувань. 15 лютого 89-го Союз вивів війська з Афганістану, і за 9 років там загинули 15 тисяч радянських військових офіційно, 30 тисяч неофіційно. А мирних афганців і їхніх захисників радянські солдати вбили близько 2 мільйонів, плюс 4 мільйони біженців, які заполонили Пакистан. Такі жахливі наслідки радянської окупації Афганістану. Бережімо нашу Україну і шануймо її захисників.
День єднання – молоде українське свято, яке 16 лютого в Україні відзначали вдруге. Для вихованців Центру дитячої і юнацької творчості захід, присвячений Дню єднання, почався ось так.
Наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
У доступній формі директор Центру творчості Тетяна Васильчук, яка вела захід, послуговуючись відеорядом, повідала вихованцям, що таке Україна. А потім дітлахи відповідали на питання, що для тебе батьківщина, якою є наша Україна, якими є символи нашої держави. Анімаційний пес Патрон приготував для дітей свої загадки, також патріотичного змісту. Згадали і один із світових хітів.
Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
А потім дітям запропонували розфарбувати стилізовану карту України із традиційними промовистими символами. Дітлахи взялися до того з неабияким ентузіазмом, а розмалювавши, кожен наклеїв на паперовий простір серце із патріотичним написом. Почуття єднання і дружби передається і теплими рукостисканнями, малюкам дали те зрозуміти. Фінал дійства – розміщення розмальованої, прикрашеної сердечками карти у фоє Центру творчості на огляд і вихованців, і їхніх батьків, і педагогів. Підростає покоління українців, для яких Україна буде понад усе, а дбати про те має суспільство.
Ми єдині. Ми непереможні! Все, дякую вам сьогодні за Цей день.
Чергова сесія Кагарлицької міської ради почала свою роботу 9 лютого, але засідання офіційно не закрили. Тож депутати знову зібралися для того, щоб продовжити пленарне засідання.
У четвер, 16 лютого, відбулося друге засідання 32-ї сесії, яке було перенесено 9 лютого, а також проведено позачергове 33-е сесійне засідання. Було розглянуто за порядком денним перенесеної сесії низку земельних питань. Знову за більшість із них не голосували 3-4 тих самих депутатів, але цього разу загальної кількості депутатів вистачало для прийняття рішень. В ході засідання 33-ї позачергової сесії внесені зміни до бюджету 2023 року. Перед цим це питання розглядала бюджетна комісія. А ще до складу виконкому міської ради введено кандидатуру Сергія Івановича Павлика. І на цій позачерговій сесії розглядали земельні питання. За пропозицією депутата Людмили Сушко ухвалено звернення до Президента України, Верховної Ради України про повернення доплат військовим. На черговий прямий телефонний зв'язок жителів громади з Кагарлицьким міським головою Олександром Панютою 15 лютого звернувся лише один дозвонювач. Це житель Кагарлика, який мешкає в дев'ятоповерхівці по вулиці Паркова, 18. Він просив запустити ліфт у їх будинку, який був відключеним період, коли були перебої зі світлом, і вони були довготривалими. Дійсно, непрацюючий ліфт – це проблема, особливо для літніх людей та важкохворих. Та тут є ще одна проблема. Мешканці будинку є його співвласниками, та вони досі не визначилися щодо управителя будинку, який би мав вирішувати такі питання. І вони не створили об'єднання співвласників багатоквартирного будинку ОСББ. А за послуги, які надає житлово-експлуатаційна організація, заборговано 80 тисяч гривень по будинку, і сума ця щоразу зростає. Тож міський голова доручив створити комісію за участю мешканців будинку для вивчення шляхів вирішення все ж таки проблеми. Як би те не було, а мешканцям багатоповерхівки слід усвідомити, що саме вони мають давати раду своєму майну. Так само, як вирішують питання з ремонтами та обслуговуваннями будинків мешканці приватного сектору міста.
За що помирають українці? Молодіжна ініціатива «Компас» та її учасники заохочують відповідати на це питання своїми засобами. Молодіжну ініціативу «Компас» заснували троє небайдужих молодих людей, випускників третьої школи Анна Коваленко, Ірина Мельник і Андрій Коваленко. Вони виготовили своєрідні пізнавально-закличні плакати під гаслом «За що помирають українці», акцентуючи на цінностях народу, які він обстоює зі зброєю в руках. І ця війна далеко не тільки за територію і кордони. А за що ж ще?
Це війна за нашу культуру, за нашу ідентичність, за наші традиції, за нашу мову, за все, що ідентифікує нас як українців. І тому ми вирішили зробити таку виставку, яка поділена на різні тематичні блоки, де описується про те, як Росія, Російська імперія, там, чи то Радянський Союз намагався знищити мову, знищити культуру, відібрати наші традиції, відібрати те, що було цінне нам споконвіків. І, власне, ми хотіли продемонструвати це молодому поколінню.
І свої ідеї учасники «Компасу» прагнуть донести насамперед юним. Ось вони розмістили свою творчість у музеї ліцею номер 2 імені Дашенка. А вчителька історії Олена Носаченко привела учнів на своєрідну пізнавальну екскурсію-бесіду. Слухали уважно, розглядали, дізнавались немало цікавого. А ви, приміром, знали, що на традиційних українських вишиванках не було маків, калини та лопатих квітів. А в козаків частиною вбрання не були оті шаровари, що їх пропагували в СРСР. Шароварщину і пропагували. Кожний міг написати, за що він любить Україну, і тих приводів любові не злічити. А ось постаті, духовні символи України Ліна Костенко, Григір Тютюнник, Василь Стус, Сергій Параджанов, Довженко, Чорновіл, Симоненко. А ось одвічні побутові символи України, вбрання і звичаї. І попри війну, каже Анна,
Не завжди люди розуміють, чому важливо відмовлятися від російської, чому важливо не дивитися російськомовний контент, чому не треба слухати російських виконавців. І от мені здається, ось ці наочні приклади, вони якраз підкреслюють і знову нагадують, що ми маємо дистанціюватися від цього.
компасівці показали учням на проекторі кадри жахливих руйнувань і моральних страждань українців. А поза кадром чулися записані голоси московитів. Это не война, а специальная военная операция. Да, надо на Польшу идти, а потом и на Прибалтику. Тяжело, в общем, на это смотреть.
В Україні росте покоління, яке дійсно дистанціюється від усього російського, інакше за що тоді вмираєте українцям? А ще стоять наші воїни за те, щоб не уривалася і ось така традиція – вишивати на рушниках імена випускників і залишати в дар рідній школі, як це вже багато літ поспіль роблять у нині вже ліцеї номер 2 імені Дашенка. Подяка і респект компасівцям за їх ініціативу, за зусилля. І сподіваємося, що плоди тих творчих зусиль побачить якомога більше молоді нашої громади. Та й дорослих це має не лишити байдужими. Увечері 15 лютого прем'єрна вистава «Емігранти» зібрала майже повний зал Кагарлицького будинку культури. Квитки в ціні стартували від 180 гривень в останньому ряду і до 360 у перших рядах глядацької зали. Але охочих отримати театральні враження виявилося немало. Люди скучили за виставами, а позитивних емоцій забагато не буває. Ролі емігрантів виконували відомі актори Євген Олійник і Тарас Цимбалюк. Тарас Цимбалюк зажив популярності за головну роль в екранізації роману Шкляра «Чорний ворон-залишенець». Такий от холодноярський отаман. Та за участь у серіалах «Спіймати Кайдаша», «Карпо Кайдаш» і «Кава з кардамоном». Чоловіки-герої вистави «Емігранти» дотепно розмірковують про емігрантське своє буття, їх переповнюють емоції і мрії про кращу долю, аніж існування у підвалі, супроводжуване дзюркотом води і звуками, так би мовити, сантехніки. Але українські емігранти врешті не виявилися невдахами, ну а публіка винагородила акторів дружними оплесками. Після вистави між охочими взяти автограф, обійнятися чи зробити селфі у гримерку артистів неможливо було протовпитися. Нашому кореспонденту це вдалося.
І Женю
Отже, пане Тарасе, про творче життя таких людей, як ви, мистецтва у непростий воєнний час.
Ну, бачите, намагаємося бути при професії і допомагати чуть-чуть.
Ні, вони молодці, хлопці.
Ну, якось так. Це коротко.
А це у вас тур чи одноразовий виїзд?
Да, тур.
Тур по Україні, так?
Да. Ну да.
А як він має тривати довго, ну, в часі? Чи
А відео?
До літа плануємо.
Я взяла відео. Точно?
до літа?
А там
Сподіваємось, сподіваємось.
Все, є.
Ага.
Планувати важко.
Все ж залежить від прильотів, від всього на світі.
Все, ти хотіла теж може обнятися, да?
А почали ви звідки? З Кагарлика, може, чи з іншого міста?
З Києва.
З Києва почали?
Все є. Да можна вас обняти?
Хотіли почати з Кагарлика, але
Стрітення – праздник православного народного календаря. Це свято мало своє забарвлення на теренах Кагарлицької громади.
15 лютого відзначається одне з найголовніших християнських свят – Стрітення Господнє. Воно належить до 12 свят, які присвячені Христу та подіям з його життя.
Сама назва свята перекладається як «зустріч», оскільки в цей день зустрічається старий і новий заповіти, а в народі 15 лютого пов'язують ще із зустріччю зими та весни. 15 лютого на центральній площі Кагарлика уже традиційно у великі свята Православна церква України в особі благочинного Кагарлицького благочиння Юрія Короля проводили богослужіння на честь Стрітення Господнього. Відбулося свячення води і свічок. Вважається, що стрітенські свічки мають лікувальну силу. Запали в душу слова із піснеспіву церковного хору, який супроводжує благочинного під час його богослужінь.
Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє. Перемогу побожному народові нашому на супротивників подай, і хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою.
А ось фрагмент звернення благочинного Кагарлицького округу Православної церкви України протоієрея Юрія Короля до вірян під час богослужіння на честь свята Стрітення Господнього.
Я сьогодні щиросердечно бажаю усім вам міцного здоров'я, миру, злагоди, добра та достатку. Нехай сьогодні Господь сподобе усім нам зустрічі цієї довгоочікуваної, можна так будемо називати, перемоги, щоб нарешті запанував у нашому краї вже мир, щоб додому повернулися усі наші воїни-захисники. Їм усім сьогодні необхідна наша підтримка, наша молитва. Нехай Господь всемилостивий благословить усіх їх і усіх вас своїми ласками і щедротами на многії і благії літа.
Служба 102 в особі оперуповноваженої поліції Інни Калієвської інформує про 109 заяв і повідомлень, які надійшли від мешканців громад Кагарлицької і Ржищівської. 5 з них внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. У магазині «Аврора» в Кагарлику охорона помітила, як одна жінка поцупила бездротові навушники. Особу зловмисниці встановлено, йде досудове розслідування. У жителя Пиїв виявили наркотичну речовину і її досліджують. Виявили наркотичну речовину і в жителя Кузьминців у ході відпрацювання поліцією обох громад сусідів.
Дві гранати виявили правоохоронці у жителя вулиці Довжик у Кагарлику при опрацюванні виклику поліції щодо сімейного насильства. Суд обирає запобіжний захід любителю тримати боєприпаси вдома. Операція «Акциз» нині на порядку денному в поліції, тобто виявлення несанкціонованої торгівлі, неліцензійної реалізації міцного алкоголю та сигарет, які не мають на пачках марки акцизного збору. Факти порушення цих правил торгівлі зафіксовано у Бендюгівці і Стайках. Поліція перевіряє у підприємців також і наявність ліцензій і дозволів на продаж тютюнових і алкогольних виробів. І постійно здійснює патрулювання вулиць двох громад. Погода наступного тижня нагадує весняну. У понеділок 20 лютого хмарно, вночі 0, вдень 1 градус тепла. У вівторок 21 лютого також хмарно з мокрим снігом. 1 градус морозу уночі і 3 градуси тепла у день. В середу 22 лютого хмарно із невеликим снігом, 0 вночі, плюс 5 у день. У четвер 23 лютого хмарність мінлива, 0 вночі і 4 градуси тепла в день. У п'ятницю 24 лютого синоптики прогнозують похмурий день, можливо, тому що річниця скорботна. Мінус 1 вночі і плюс 2 вдень. У суботу 25 лютого хмарно з проясненнями, 0 градусів уночі і 3 градуси тепла у день. Недільного дня 26 лютого можливий дощ. Стовпчик термометра вночі підніметься до 2 градусів тепла, а вдень так і до плюс 5. Нехай проблеми і незгоди не роблять вам душі погоди. Шановне товариство, тижневик Кагарличчина завершено. І ще один тиждень наблизив нас до неодмінної перемоги. Віримо в це, віримо в наш народ, в Україну, в наші Збройні сили і разом до перемоги. Все буде Україна!